Зелені колії. Ви вже, напевно, чули нещодавно або бачили на просторах інтернету фото зелених колій в Києві. Привіт! Сьогодні я на ДВРЗ, щоб показати, що це за ноу-хау. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк та приємного перегляду. Ну що, друзі, це буде перше відео на каналі з цього мікрорайону. Але взагалі ідея приїхати на ДВРЗ з'явилася ще в кінці минулого року, коли було відкрито сквер Кусум. Свою назву він отримав в честь групи фармацевтичних компаній Кусум, яка виступила основним меценатом облаштування скверу. Тому сьогодні наша з вами ціль зробити огляд і на сквер, і на зелені трамвайні колії, які стали ще однією причиною все ж таки сюди приїхати. До речі, цю фармкомпанію ви зараз бачите прямо по центру екрану, а це біля кінцевої, поки що не працюючої зупинки трамваю під номером 32 та 33. Відкрити кінцеву зупинку обіцяють вже незабаром, як тільки добудують сквер, який майже зробили на цьому місці. Це буде вже другим сквером, який відкриється за підтримки цієї ж фармкомпанії. Але саме цей буде з невеликою родзинкою, до якої зараз дійдемо. Насправді розповідати про ДВРЗ можна довго. Тут за останні роки відбулося немало позитивних змін, які, на жаль, зафільмувати не вийшло. Як я вже й сказав, зараз перебуваю на кінцевій зупинці 32 та 33 трамваю. Вона має назву ДВРЗ – Дарницький вагоноремонтний завод, який розташований неподалік. Якщо я не помиляюся, ця зупинка не працює ще з 2019 року, коли почали реконструкцію трамвайної лінії на вулиці Алматинська. Але нарешті незабаром буде відкрита. До речі, рух трамваю по Алматинській вулиці відновили в 2022 році. Це єдина зупинка, яка ще не відкрита з того часу. Разом з відкриттям руху по цій вулиці запустили нові трамваї, як польського виробництва «Песа», так і українського «Татра Юг». Саме цей український К1Т – лінійка трамвайних вагонів зі 100% рівнем низької підлоги. Такі їздять тільки в Києві та Одесі. Але, на жаль, окрім нових, тут також можна побачити старі Татра Т3.
Ну і як ви вже зрозуміли, це і є саме та невелика ділянка, де між трамвайними коліями замість залізобетонних плит з'явився газон. І, на мій погляд, поки що виглядає досить непогано. Хотілося б бачити більше таких місць в Києві. Окрім того, на цьому місці тепер маємо невеликий, але досить непоганий сквер. Тут проклали нові доріжки, встановили освітлення, лавки, урни та облаштували нову трамвайну зупинку, яку я показував на попередніх кадрах. А невдовзі планують створити тунель з граба. І якщо все вийде, то колись він буде схожий на тунель кохання, який біля Рівного. А озелененням тут займається комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень в Дніпровському районі. І погодьтеся, на перший погляд виглядає дійсно круто. Але чомусь не було враховано один нюанс. На лінії їздять не тільки нові, але й старі трамваї, які, я впевнений, бачив кожен з вас, залишають маслянисті плями між трамвайними рейками. Тому що буде з цим чудовим газоном, давайте перевіримо через півроку. Поки що ж, як бачимо, тут ще триває будівництво та озеленення скверу. І, можливо, коли його повністю добудують, я повернуся сюди ще раз, щоб показати його вам. Звісно, як і обіцяв, покажу новостворений сквер Кусум. Це перша черга, яка розташована всього в декілька десятках метрів від другої. Будівництво скверу почали 10 квітня 2023 року та відкрили в цьому ж році, 14 листопада. Загальна площа складає майже 1 гектар. Зелена зона включає в себе 60 дерев, понад 200 кущів, близько тисячі злаків та декоративних трав. Все, що ви бачите, зроблено за рахунок індійської групи компанії «Кусум». Хіба що з озелененням, як і на другій черзі цього парку, де ми були, тут також допомагали працівники комунального підприємства по утриманню зелених насаджень в Дніпровському районі. Окрасою цієї локації також стали арт-об'єкти українського митця Петра Антипа «Думки», «Пам'ятник каменю» та «Скіфська Діана». Що відображають ці арт-об'єкти, можна подивитися, відсканувавши QR-код або просто погугливши.
На годиннику 13:19, і хоча сьогодні дуже вітряний, але досить теплий день. Окрім скверу та зелених трамвайних колій, хочу ще зробити та показати вам декілька кадрів з цього мікрорайону. Я проживаю на правому березі, тому, чесно кажучи, доїхати сюди зайняло немало часу. Хоча сам по собі мікрорайон затишний та тихий, але можливо це тому, що сьогодні неділя. Стадіон Дніпровець належить дитячій юнацькій школі номер 21. І наскільки я знаю, його колись мали оновити, але бачу, що так, на жаль, цього й не зробили. Чи є зараз якісь плани по його відновленню, не знаю, але перебуває він не в найкращому стані. Можливо, у вас є якась інформація, залюбки почитаю в коментарях. Покажу ще одну цікаву локацію, яка знаходиться відразу біля фармкомпанії «Кусум». І потім кілька кадрів на мікрорайон з висоти пташиного польоту. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!